В якийсь момент, коли, я не пам'ятаю, якась сталася страшна подія, по-моєму, в Вінниці в торгівельний центр е, був прильот ракети, і я так сильно розізлилася, що вирішила направити свої емоції на е, саме таку саркастичну пісню, бо я відчувала, що дуже багато болю, дуже багато суму в інфопросторі і так з новинами, ще й плюс дуже багато сумних пісень.
Угу.
І думаю, треба якось трошечки по-іншому до цього підійти. І, в принципі, в моменті, коли я її писала, я, ну, я її писала дуже щиро, насправді, і м- в той момент, да, в той момент я думала, що ця пісня піде Ані Трінчер, бо я її писала не для себе, я її писала просто так.
Ну там, там чутно.
А, от, і так вийшло, що я написала її, скинула там в чат з батьками. Батьки кажуть: "Що це таке, Боже?" Ну, вони, типу, звичайно, там всі все розуміють, і ситуації, все, але кажуть: "Маша, ну це ж там дуже жорстоко, там, ти, ну, я, ну, ми тебе там не так виховували, все-все-все". І я вирішила все ж таки піти записати її на студію для себе. Зробили демку. І це був такий період також відчаю. Я думаю, ну якщо воно вже не зайде, то я, напевно, все, ухожу з професії, да.
Все.
І все, я виклала в TikTok перший, першу частинку якусь, ну, та, що розфорсилась.
А вона в тебе повністю була написана, або оця частинка приспів, а потім вже з'явився початок і кінець?
Ні, ні. Да. Та, ну, в мене було, да, оцей, типу, прикорус, це називається, і приспів. Все, більше нічого не було. А, я вирішила затестити, і потім щось сижу, пам'ятаю, в кав'ярні, дивлюсь так сумно на цей TikTok, переглядів нема, нічого нема. Думаю, ну, все, Марія Ігорівна, думаю, зворачуємо це все. От, е, і потім на другий день я щось прокидаюсь, відкриваю телефон і бачу там якісь там п'ятсот тисяч, шістсот, та бачу перезйоми, блогери знімають, там чи другий, чи третій день це був, військові знімають.
Все, розірвали.
Для мене це прям, я, я пам'ятаю, сиділа ввечері, плакала, бо мені було це дуже важливо, що я розумію, що пісня долетіла туди, куди, де, де вона потрібна і де вона має підтримувати.